У кого ти така, Зоє? Журилася мама. Ні розуму, що називається, ні серця. Ось Наташа в тітки Ніни вже другий рік на підготовчі ходить, гуртки відвідує, готується. А ти, подивися на себе, ти ж нічого не робиш. Із фарбами своїми тільки цілий день і все. Розмова була після того, як Зоя, зробивши генеральне прибирання, виправши білизну і приготувавши обід, сіла помалювати. Я роблю, мамо, мляво виправдовувалася Зоя. Я на курси ходжу і взагалі до іспитів готуюся. Я вступлю, обіцяю. Ми ж усе життя в тебе вклали з батьком, нічого не шкодували, все для тебе. Мам, я піду, у мене контрольна завтра, готуватися треба. У холодильнику пусто, у магазин іди давай, контрольна в неї. Саша у Любові Миколаївни взагалі на золоту медаль іде, між іншим. Зоя зітхнула і пішла в магазин. Якось раз вона спробувала сказати мамі, що хоч їй і подобаються іноземні мови, але їх можна вивчити і так, а витратити 5 років життя, щоб потім викладати в школі або сидіти секретарем-референтом в офісі, їй зовсім не хотілося. А хотілося їй малювати, малювати постійно, що завгодно і коли завгодно. Того разу мама зобразила серцевий напад, і тато бігав із краплями з кухні в кімнату і докірливо дивився на Зою. Звісно, Зоя вступила до інституту, тягнула дім, ходила на лекції і майже на відмінно закінчила курс. А попутно відвідувала вернісажі, дивилася на роботи художників і подружилася з деякими з них. Вони хвалили її картини, говорили, що в неї є талант і свій стиль, і треба їх розвивати. Зої подобався скромний художник Олег, і вона відчувала взаємну симпатію. Одного разу він запросив її на виставку, і Зоя, чепурячись перед дзеркалом, сказала про це мамі. «Нікуди не підеш, дурниці якісь, теж знайшла собі компанію, швидко в кімнату і займатися», – відрізала матір. «Мамо, це просто виставка, я доросла людина, чому я маю відпрошуватися, ніби мені 5 років?» «Подивися на себе, страшна, худа, кому ти потрібна? Сказано – ні. Чи ти хочеш, щоб у мене серце знову заболіло?» І мама демонстративно зачинила на ключ шафу, де висіла Зоїна шуба. Можна було, звісно, влаштувати революцію і піти в пальто, але настрій було зіпсовано і вже нічого не хотілося. Якось мама з урочистим обличчям оголосила, що в неділю будуть гості. Прийдуть татові друзі із сином.
Ілюша такий гарний хлопчик, вчиться на перекладача, можливо, навіть поїде за кордон. Придивися до нього. Звісно, ти йому не пара, але раптом тобі пощастить. Придивлятися особливо не було до чого. Ілюша виявився пересічним хлопцем непоказної зовнішності, і жодних видатних якостей, крім зарозумілості, Зоя в ньому не змогла помітити. Вона ж йому навпаки дуже сподобалася – красива, розумна, начитана. Він запросив її в кафе. Розмова точилася в основному навколо його навчання. Зоя нудьгувала. Ілля обмовився, що йому потрібно незабаром одружитися, бо неодружених не посилають на стажування за кордон. Все зрозуміло, подумала Зоя, дивлячись у вікно. А давай підемо на вернісаж, запропонувала вона. Там стільки цікавих робіт, впевнена, тобі там сподобається. Гуляючи вернісажем, Ілюша весь час поглядав на годинник, а Зоя подовгу зупинялася біля картин, розмовляла з художниками, вони обговорювали незрозуміле, зворотна перспектива, змішані техніки, колір, що говорить, постконцептуальне мистецтво та інше. Може, в кіно сходимо? Запропонував Ілля. Ілюш, вибач, але мені зовсім не хочеться йти. Хочеш, ти сходи в кіно, а я подивлюся ще картини. Ми ж тільки прийшли, відповіла Зоя. Ілюша пішов з образою, а Зоя з друзями ще довго бродила виставкою. Потім зайшли в магазин художніх товарів і потрапили на розпродаж полотен. Зоя зраділа низькій ціні і купила одразу кілька, тільки нести їх було незручно, і Олег зголосився відвести її додому. Коли вони заносили полотна, мама стиснула губи і обдарувала Олега таким поглядом, що замерзла б і пустеля Сахара. Зоя запропонувала чаю. Олег ввічливо відмовився і поспішив піти. Увечері батьки були похмурішими за грозову хмару. Мама демонстративно не розмовляла, а тато хмурився. Зоя малювала в альбомі, і звук проведеного по паперу олівця тільки посилював гнітучу тишу. Як ти могла відправити хлопчика, а сама залишитися в цьому бедламі? Що про тебе подумають його батьки? Не витримала мама. У Зої всередині стиснулася, а потім із силою розпрямилася якась пружина. Мамо, вона намагалася говорити якомога м'якіше, я розумію твоє бажання збагрити мене Ілюші, але повір, він зовсім мені не подобається. Ми чужі, нам нема про що говорити, у нас різні інтереси. Не думаю, що в нас щось вийде.
А з ким? З ким у тебе нерізні інтереси? Ось з цим чудиком патлатим? З ним у тебе щось вийде? Вибухнула мама. Як ти собі уявляєш це життя? Злидні, бідняки, картинки? Що ти, фарби будеш йому розмішувати? Зоя мовчки встала і вийшла з кімнати. Мама лягла вмирати і голосно зажадала швидку. Тато бігав із розгубленим обличчям. Приїхала швидка. Втомлений лікар сказав, що з серцем усе гаразд. Мабуть, це стрес. Порадив відпочивати, вколов димедрол і поїхав до реально хворих пацієнтів. Зоя не спала ніч, захлинаючись сльозами і почуттям провини. Їй хотілося кинутися до мами і просити вибачення. Правда, вона сама не розуміла, за що. Наступного дня після занять вона поїхала на квартирну виставку до одного з художників. «Ти чому бліда така, Зоїнько?» – з тривогою запитав Олег. Зоя розплакалася і почала розповідати про конфлікт із батьками, а почавши, вже не могла зупинитися. Згадалася і школа, і вступ, і вічне порівняння з іншими, хорошими дітьми, і нескінченні сварки, і маніпуляції, і всепоглинаюче почуття провини. Друзі оточили її і співчували. Найстарший Віктор Іванович, дорослий дядько, відомий в арт-просторі, довго курив і потім сказав: «Знаєш, це не моя справа. Звісно, але батьки намагаються побудувати твоє життя на свій смак. І що раніше ти це зрозумієш, то менше тобі потім доведеться його перебудовувати. Стосунки батьків і дітей зав'язані на безлічі тонкощів. Твої склалися так, що більше простору ти спробуєш собі відвоювати, то сильніше почуватимешся винною. Потрібно просто взяти і один раз прийняти рішення, як дійсно тобі хочеться жити». Прийшовши додому і знову наштовхнувшись на крижане мовчання, Зоя прийняла рішення. Відчуття було таке, наче вона, заплющивши очі, стрибає з обриву в холодну воду. Зоя забрала документи з інституту і поїхала з Олегом до іншого міста, де вони незабаром одружилися. Батьки на весілля не приїхали. Вона закінчила художнє училище і потихеньку почала виставляти свої роботи. Німецьку вона вивчила легко, далася в знаки інститутська база, за нею з легкістю пішла й англійська. Справи Олега йшли вгору, йому запропонували контракт у Німеччині, де Зоїні роботи несподівано стали користуватися великим попитом. Словом, це було вже зовсім інше життя. Рік мама не бажала розмовляти з донькою телефоном. Короткі діалоги вдавалися тільки з татом. Зоя регулярно надсилала батькам гроші та подарунки.
І тут раптом мама зателефонувала сама. Тон був такий, що Зоя одразу з головою поринула у звичне болото провини. Звісно, хіба ти подзвониш сама? Навіщо батьки стали непотрібні? Виростили, виховали, виліпили з тебе те, ким ти тепер стала. А як вони, що з ними, яке тобі діло? Ось Наташа в тітки Ніни, така дівчинка виросла гарна. І в кого ти така? Яка, мамо? Запитала Зоя крижаним голосом. Ось така, невдячна.